Друзі, всім салют! На зв'язку YOUR CRYPTO. Давненько не було на YouTube наших відео. І от сьогодні ми вриваємося з двох ніг в систематичну публікацію аналітичного контента по бітку і по крипторинку на наш YouTube канал. І в честь цього готові провести такий літній конкурс, да, але умови його ви дізнаєтесь, ну, як мінімум, додивившись це відео до середини або ближче до кінця. Скажу відразу, що приз буде 50 USDT або 50 USDC. Ну, кому як, хто як захоче отримати свою винагороду. Головне її отримати. Отож, завтра о 15:30 виходять дані по CPI США. CPI звичайний і базовий. Чим відрізняється звичайний і базовий? В базовий не входять досить волатильні дві категорії продуктів: це нафтопродукти і продукти харчування. Все. Головне, на що вказує CPI, знижується чи підвищується інфляція в країні. Стосовно ФРС, ФРС у нас відповідає за дві речі в Штатах: це стабільний ринок праці і стабільно низькі, ну не низькі, а взагалі стабільність, да, як вони кажуть на це price stability, стабільність цін, тобто стабільність інфляції, іншими словами. До публікації цих даних інфляція в нас мала траєкторію низхідну. І, звісно, це дуже подобається Трампу. Він за допомогою цього намагається тиснути на ФРС: давайте знижувати ставки, давайте розкачувати ринок, давайте свіжу ліквідність для ризикових активів, в тому числі і крипти. Він є, ну, ярим шанувальником криптовалют. Ось, тому завтрашні дані, вони є архіважливими. В тому плані, що аналітики їх, от якщо ви зараз підете на сайт investing.com, не буду його зараз показувати, щоб зберегти час, але якщо ви підете на цей сайт і подивитеся, що прогнозують аналітики по даним CPI і Core CPI на завтра, то ви будете трохи розчаровані, бо, звичайно, CPI-ку рік до року, да, вони оцінюють ріст з 2,8 до 2,9%, а базову з 2,3 до 2,5%. Тобто точно можна сказати, що динаміка на зниження інфляції, якщо їхні, скажімо так, прогнози підтвердяться, в нас ламається. І це точно не сподобається ФРС, і це точно віддвине дату початку зниження процентних ставок. І, скажімо, такий удар на собі відчують ризикові активи. І зараз це дуже важливо, оскільки біток у нас знаходиться зараз в досить такому цікавому місці, і зараз ми про це все подивимося і поговоримо з вами.
Отже, чи вплинуть дані по інфляції на наступне засідання ФРС? Да, дивіться, от наступне засідання ФРС, the next FOMC meeting, відбудеться через 8 днів. Да? І тут в нас 99,9 на те, що процентна ставка не буде знижена. Тобто, який би CPI по факту не вийшов, на найближче засідання ФРС він вже абсолютно ніяк, ну, тобто, тут ймовірності на досить там якусь критичне відхилення, ну, мати не будуть. Тобто тут уже все. Хто б вам що не казав, наступного засідання 18 червня ставку не знизять. Можете навіть там і не мріяти про це. От на наступне засідання тут у нас ймовірність на незниження, знову ж таки, 85,5 проти 14,5 на зниження. Сюди ще якось це може вплинути, але також незначною мірою. А от 17 вересня 2025, да, тут ситуація вже в нас не така нахилена, скажімо так, в одну сторону. Якщо загальне глянути, да, то на зниження процентної ставки 17 вересня у нас 61,6% ймовірність, і на незниження 38,4%. Тобто от сюди, скоріше за все, і буде мати вплив вихід даних по CPI. І саме от, скажімо так, з виходу даних по CPI і буде складатися нове ціноутворення, складеться новий консенсус на ринку ризикових активів. Так, тут ми закінчимо. Що хочеться ще вам швиденько показати. Покажу вам графік бітка в плані теплової карти відкладених лімітних ордерів. Да, дивіться, у нас біток, перейдемо на чарт TradingView, там подивитесь технічну картинку, але от зараз хочу показати саме в розрізі ліквідності. Скажімо так, проведемо коротенький, швиденький аналіз ліквідності біткоін ринка. Дивіться, в нас внизу по лімітним заявкам, починаючи від 108 тисяч і закінчуючи 105 300, ну тут просто мега купа великих ліміток на купівлю. Чому кажу великих? Дивіться, от по 108 тисяч 255 контрактів, один контракт – це один біткоін. По 107 600 363, по, так, зараз, зараз, зараз наведусь на неї, по 107 100 294, ну і далі не буду називати, просто щоб ви розуміли, 106 800 384, і поїхало, поїхало, і одна з найбільших, ось 106 200, 616 контрактів, ну або біткоїнів на купівлю. Тобто, що ціна просто ще сквізане і десь там піде на Як там люблять армагеддонщики, да, там на 80, на 50 тисяч. Ні, такого не буде. Оцей лімітний, скажімо, такий заслон, блок лімітних ордерів на купівлю, він ціну обов'язково, як мінімум, утримає від такого ж, скажімо, сквозного падіння вниз. Чому ці напередодні даних по CPI, да, чому ці лімітки з'являються тут, можна тільки гадати, ніхто вам не відповість, да, чому він захотів тут поставити свої лімітні ордери. Можливо, і дійсно завтрашні дані по CPI будуть гіршими, ціна провалиться і, скажімо так, big money, розумні гроші, да, вони отут актив підберуть. От і все. Тобто це треба мати на увазі. Далі, по карті ліквідації за останніх 3 дні. Також бачимо дуже такі яскраві кластера ліквідності в районі 104 752, 104 547. Якщо подивимося в розрізі 7 днів, кумулятивне плече ліквідацій по топ-біржам Binance, OKX, Bybit, тут самі бачите дисбаланс в сторону ліквідації лонгових позицій. На відмітці, от візьму цей найвищий стовбець, на відмітці 104 556, я тільки що її називав на іншому форматі карти ліквідацій, у нас кумулятивне плече по ліквідації лонгових позицій складається з 4,37 мільярда доларів. А якщо ціна сквізане до 102 652, кумулятивне плече по ліквідації лонгових позицій складе 7,67 мільярда доларів, що, погодьтеся, немало. І найвищий стовбець по ліквідації якраз таки шортових позицій в нас знаходиться на 110 744 доларах. Це трошечки вище, скажімо, ось нашого самого свіжого локального хая. Там всього-навсього 862 мільйони. Тобто, ну, тут дисбаланс в сторону ліквідації лонгових позицій просто сумасшедший, я б сказав би. От, далі, що для довгострокових таких планів по бітку досить важливо, це притік в біткоін і ефірні ETF-ки. От зараз подивимося притік в біткоін ETF-ки на вчорашній, звісно, що день. Вони публікуються з запізненням на один день. Вчора, да, плюс 386 мільйонів, до цього було мінус 47, мінус 278, тобто стабільної якоїсь динаміки притік, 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 притік немає. Зайшли гроші, хтось вийшов. Зайшли гроші, хтось вийшов. От, якраз таки от картинка по Скажімо, картинка по ефіру у нас от в корні відрізняється. Чому ефір зараз і так перформить більше, да, на крипторинку? Бо от все починається звідси. Подивіться, да, big money, smart money, як там їх називають, кити, інституції, неважливо. Але у ефіра стабільно позитивний притік, якщо я не помиляюсь, я рахував вже більше 12 днів. Тоді як у бітка зайшли, вийшли, зайшли, вийшли. У ефіра тільки заходять. Тільки заходять. Тому увага у нас особисто, да, і в нашому про-каналі, де ми публікуємо сетапи майже щодня, де у нас три огляди на тиждень по ринку з планами на угоди. Ну, знову ж таки, скрини з цим всім ділом, з результатами учасників про-каналу є в нашому паблік, відкритому телеграм-каналі. До речі, опис, як потрапити в наш паблік телеграм-канал, посилання на нього буде в описі під цим відео або в закріпленому коментарі. Ось, якщо так зацікавить вас, там, в принципі, скоріше ми апдейти даємо, ну як скоріше, майже щодня, майже щодня. От, якщо відео у нас на YouTube буде виходити, ну поки що ми плануємо два рази в тиждень, да, то там щодня оновлюється картинка. Окей. Тобто, я думаю, ви зрозуміли, що ефір зараз в плані якогось ризик реворду торгувати краще. Ефір насипить, скажімо так, простою криптанською мовою більше, ніж біткоін. Ось так, з цим розібрали. Що ще не показав, це показав, це показав, це показав і це показав. Да, тут ордерів купа. Окей, а ось, до речі, наш відкритий телеграм-канал. Ось, до речі, в нас тут ще публікації з нашого скринер криптобота. Да, наприклад, тут коротенько зараз покажу. Заходжу в угоду. Ось buy, пішла ціна, червона риска, це де буду фіксуватися. Ось все описав, ось сам сигнал з криптобота, да, ось вхід, в принципі. І проходить деякий час, ну, ніч, це на ніч було, да, і от, будь ласка, результат, будь ласка, вхід, вихід, і в принципі, все. От, тобто тут такі ще в нас речі є. Як ми взагалі прогнозували біток від його хая до його корекції в 100 600, в принципі, ось тут ви можете побачити, от перші наші такі підозри на те, що біток почав розвертатися, нам дало якраз розуміння об'ємів, розуміння концепції Volume Spread Analysis, якою я, в принципі, користуюсь щодня. На локальному ось цьому дні, да, у нас виникають аномальні об'єми, і ціна припиняє знижуватися, вона навпаки розвертається. А на верхушки в районі 112 тисяч доларів знову виникають аномальні об'єми, І ціна перестає зростати, ціна вже закривається такими пінбарами вниз, тобто результату від прикладених об'ємів у покупців немає. Що це означає? Це означає, що проти них хтось стоїть більш сильний. Банально пропозиція в ринку більша, ніж попит. Пропозиція, попит, попит, пропозиція. Прості речі ринкові, але чомусь дуже багатьом людям вони чомусь максимально незрозумілі. Не знаю. От, але в проканалі в нас пояснюємо, показуємо, як ми цим користуємось, і люди цим самим також користуються. Ще раз кажу, посилка на наш відкритий паблік буде в описі під цим відео. Так, їдемо на графік бітка. Їдемо на графік бітка. Що ми тут бачимо? Бачимо, як от з цього місця ми почали прогнозувати зниження. У нас імпульсна ціна впала, протестувала рівень 110 тисяч, да, це минулий хай. От, підписникам в про-каналі, знову ж таки, ми давали пораду отут, щоб не повторилась ось ця картина, бачите, ось цей хай, робиться перехай, хибний, і ми пішли вниз. І тут, в цьому місці, ми так само дали підсказку, що люди, не спішіть лонгувати, бо оця ситуація може повторитися, що ми, в принципі, і побачили. Зниження в нас, не сказати, що там фантастичне, але ну, 10,29% або 11 500 в натуральному вираженні біткоін дав. Оновили ось цей наш low. До речі, є пост в нашому відкритому телеграм-каналі, де ми писали, що всі оці low, скоріше за все, винесуть, і цей стане крайнім. І якраз звідси, плюс від динамічної підтримки в виді 50-денної EMA, це оця жовта лінія. От подивіться, як 50-денна EMA цікаво працює з ціною. Да? Скільки разів билась, билась, билась і відпадала вниз. І як тільки ось це місце в неї пробила, у нас пішов стабільний ріст. Це такий, на моїй пам'яті, самий простий і самий дієвий трендовий індикатор. Якщо ви не розумієте там структуру в плані там high, low, перелоу, наступний high, там, да, ви путаєтесь в цьому, та й взагалі не обов'язково все це розуміти, вам достатньо індикатора EMA 50, який, до речі, дуже сильно використовують і торгові алгоритми великих гравців, саме тому він так і гарно працює. Ось, вам достатньо додати на свій графік, і ви будете приблизно розуміти, де вам чекати ціну, або чи змінюється тренд, чи тренд направлений в довгострок вниз, чи тренд направлений в довгострок вгору. Все.
З цим закінчили. І що ми бачимо? Ціна хибно виносить 110 тисяч, спускається так хвилеподібно вниз, б'ється в EMA 50, виносить оцей low крайній, такий 100 600, і за 1, 2, 3, 4 дня знову тестує 110 тисяч. А отут, друзі, саме-саме цікаве. Справа в тому, що зараз оце повидаляю. Справа в тому, що, дивіться, оцей наш такий імпульсний ріст з приростом відкритого інтересу, але ми на сьогодні бачимо, що результату, да, тут і об'єм зростав, тут і відкритий інтерес зростав, тобто це не був short squeeze, от, бо на short squeeze об'єм росте, відкритий інтерес падає, бо людей виносить по ліквідаціям. Це дійсно притік, да, вхід сюди грошей, капіталу, але на сьогодні ми бачимо, як ціна намагається вже закласти в ціноутворення погані дані, ну, скоріш за все, вони такими будуть на завтрашній CPI. Оце відео, це вам якраз таки попередження. От, дивіться, ціна знижується, да, тобто немає особливо якогось результату, немає продовження, при тому, що от з вчорашнього хая до перехая цих 112 тисяч тут лишався ну, трошечки менше 1500 доларів, 1,29%. Ось, і все це натякає, скоріш за все, на те, що ми ще раз побачимо якраз таки оцю корекцію. Якраз таки я вам перед цим показував чарт з CoinGlass, де ви могли побачити отут купу великих ліміток. І стоять вони там не просто так, не від балди, не рандомно. Скоріш за все, ціна провалиться сюди. Скоріш за все, вона технічно протестує ось цей рівень. Ось він був, дивіться, тут, тут і тут підтримкою. Оцим здоровим баром її пробили, тут відтестували, і от вчора ми її пробили. І по класиці жанру ми можемо спуститися вниз в район 106 750, навіть трошки нижче в район 104 745. Все це дуже гарно синхронізується з картою ліквідацій. І потім побачити все-таки ріст з перехаєм оцих 112 тисяч. Така особиста думка у мене. Такий сценарій я закладаю на завтрашній день і до кінця тижня. Я хочу побачити корекцію, я хочу побачити хорошу реакцію, да, на цю корекцію тут на цих рівнях між 106 750 і до 104 671. От, і після хорошої реакції, тобто ціна падає, волатильність звужується і починає імпульсно відростати. Тобто розширення волатильності, звуження і знову розширення. Я буду заходити з таргетами на перехай.
Ось це, в принципі, те, що хотів донести, саме таке головне. От, якщо вас цікавить більше таких, скажімо, сценаріїв короткострокових, то, от, скажімо, є у нас от графік. У мене є от графік, наприклад, 4-годинний графік відкриваємо. Ось тут бачите, всі ці low, які ціна винесла, ми прогнозували. Їх дуже чудово винесли отут на сварці, такій маніпулятивній, да? Чувак з топ One Forbes із президентом США, ще історія такого не бачила. От, але таке відбулось, така маніпуляція. Швидкий V-образний відскок. Постояли, постояли от під цим рівнем. От бачите, під оцей, скажімо, зоною супротиву. Все це разом дає нам отакий от боковичок. Бачите? І ми, да, пробиваємося, повертаємося в межі цього боковика. І ціль наша, ось буквально вчора в проканалі був огляд, ціль давалася на от оцей перехай. Але тут, по-чесному, перехая не відбулося. Ця верхушка 110 700, а вчорашній хай у нас був 110 653. Таке буває. От, і тут, в принципі, знову-таки на меншому таймфреймі класика жанру, ми спускаємося на тест оцієї от зонки, на тест її. І при швидкому поверненні назад, да, отут заходжу, отут ставлю стоп і їду на оцей перехай, оцей перехай і АТХ. От отакі в мене думки по бітку. Збудеться, не збудеться, час покаже. Тепер про конкурс. В честь того, що ми намагаємося, да, все-таки тримати періодичність виходу наших відео, літній сезон, запускаємо конкурс, він буде з такими умовами. Умова номер один. Ви маєте бути підписані на наш YouTube канал і на наш паблік Telegram канал, посилання на який буде в описі під цим відео. Друге, з вас лайк. І третє, за що ви можете отримати 50 USDT або 50 USDC, як вам, в якій ви локації знаходитесь, є у вас на біржі USDC чи є у вас USDT, діло ваше, як скажете, так нагороду відправимо. З вас звичайний, не кажу, що позитивний, може бути і негативний, можете критикувати, можете хвалити. Головне, щоб це було конструктивно. Коментар. Пишете коментар, лайкаєте відос чи дизлайкаєте відос, неважливо. От, підписуйтесь на наш телеграм-канал паблік, на наш YouTube канал, робите коментар, і найкращий коментар виграє 50 USDT або 50 USDC. Часу у вас до кінця тижня. На кінець тижня випустимо нове відео, і от якраз до виходу нового відео ви маєте виконати ці умови. Підписка на YouTube канал, підписка на Telegram канал, лайк під відео і чудовий коментар. Все, друзі, на цьому будемо закінчуватися. Закінчувати будемо відео 21 хвилинку. Намагався вкластись максимально, але я завжди намагаюсь багато фактів показати, чому формується така думка, чому в мене консенсус саме такий. Якщо довго, ставте трошечки на пришвидшення відео, але не можу, коротше, нічого не можу з цим зробити. Все, друзі, всім гарного дня, всім профітів і до нових зустрічей.